Ну що ж, всім привіт, це вже четверта частина, і якщо ви пам'ятаєте, то ми зупинилися на оцьому. Е, Там, де я зробив е, гігантський оцей от е, е, гриб гігантський, який коштує сімдесят п'ять лише. Ну так, нормально коштує. Менше, ніж горохостріл, це вже круто. Якщо ви не пам'ятаєте, тоді подивіться прошлу частину. Це була третя частина. Якщо не пам'ятаєте. Те, що я оце от тут заробив. Так, мені оце от Crazy Dave каже, що тут щось можна. Не знаю, тут щось з машиною зв'язано. Я про. Ох, у мене вже дванадцять тисяч шістсот шістдесят. Можна щось купити, я не знаю навіщо, але він мені каже, що треба купити там, де рослини зомбі. Мені каже, він треба купити. А, він мені для цього гроші дав. А, я не знаю. Я купив. Я просто купив. <laughs> Я просто купив і все. Я просто купив і не зіграв. Коротше, просто мінус гроші. Ну добре. Все одно він мені їх дав, яка різниця? А, як ні, я не знаю. Вдруг там треба щось кудись заходити в Play Market. Краще ні. Так. Оцей от грибок, оцей от, оцей от, оцей от, оце <laughs> треба теж. Обов'язково. І оце. От мені цікаво, чому він коштує сімдесят п'ять. Великий грибок, чому він коштує сімдесят п'ять? Це що за прикол? Чого? Чому ж сімдесят п'ять? Міг би сто коштувати. Як, як цей от горохостріл. Чому сімдесят п'ять? Сіда now. Коротше, яка різниця? Просто там в мене було варіантів, я просто нажав Yes. Якщо я нажав Yes, я не знаю, коротше. Напевно, я нажав на щось інше, але. Що нажав, то нажав. А що не нажав, то не нажав. Так, мені щось дали. Що це один ікс? Е, ну, я поки не буду використовувати, вдруг це щось таке рідкісне. Поки не буду. Цікаво, хто це мені дав, що це мені дав. Дивно. І, до речі, будь ласка, мої любі підписники, підпишіться на мій канал. Це я кажу вам. Бо в мене скоро, в мене буде скоро п'ятдесят підписників, і це буде дуже прикольно. Мені не, не вистачає лише двадцять чотири підписники. І це так мало. Мені просто не вистачає десь приблизно менше, ніж половини підписників до п'ятдесяти. Тому, будь ласка, можете на мене підписатися.
Це було б дуже круто. А поки тим часом я тут просто вже поставив дуже багато цих от грибів, і я дуже от сильно хочу собі купити оцей от божевільний гриб. Мені цікаво, що він такого робить. Тому що, ну, він коштує сімдесят п'ять, які сімдесят п'ять? Мені здається, що він має коштувати п'ятдесят. О, ні, ні, будь ласка, не їж, я його купував. Він з'їв цей гриб, який я купував. А! Він дуже злий. Капець. <laughs> Просто сімдесят п'ять на помийку. Капець. Ні, ну цей гриб доволі сильний. Те, що цей гриб великий, він доволі такий сильний. Так, я ще отак от. Я хочу ще такий гриб, але щоб він був за горіхами і його ніхто не з'їв. Тому я поки буду копити. Ага, а тим часом мені треба щось поставити. Ось сюди. Я щось поставлю. Давай швидше, ще. Ні, ні, мені треба ще п'ятдесят. п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Всі гриб з'їдять. Ні, за що? Все, просто мінус гриб, мінус гриб. Капець. Я просто, я просто витратила гроші. Це знущання. Ай, боже. Блін, мені цікаво, що це за пацан такий. Що в нього щит робить? Якщо він його захистить, а це навряд. Бо в мене гриб. Давай, давай, швидше, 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 швидше. Давай, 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 ні, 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 я маю купити. О, я його вбив. Дивно. Йому взагалі щит не допоміг. Хм, що це взагалі тоді? Зомбі що навіть щит просто так. Хм, дивно. Я лише тут зрозумів, те, що ці от гриби дуже прикольні. Вони сильні. Ой, зараз знову мінус цей гриб за сімдесят п'ять. Ви знущаєтесь. Просто воно сімдесят п'ять. Знову. Я от сімдесят п'ять просто витратив. Капець. Це реально знущання. Мені цікаво, чого він так довго оце от б'є. Гриб. Він так мало зносить, але взагалі мені здається, що й багато. Просто подивіться, він горіх згриз. Доволі нормально. Цей зомбі.
Ну от ще от одну цю от штуку. А, ну це взагалі виглядає, як будто би цей от маленький гриб виріс в великий гриб. Це так виглядає чомусь. Бо в нього багато бульбашок. Ні-ні-ні, ні, мені треба швидко, швидко, швидко. Є. Ні. Оп. Фух, в останню секунду встиг горіх купити. Мене просто грошей не вистачало. Слава Богу. Я встиг. Так, ось тут. Маленьке до бою. Маленьке до бою. Фінальна волна. У. Комусь не щастить. Мінус багато зомбі. Ой, не мінус багато, а багато з'явилося. Комусь не щастить. Горіх мінус! А-а-а. Якщо мінус горіх, це погано. Якщо мінус два, це дуже погано. Ай, ні, не їж, не їж, не смій, не смій їсти. Ні. Фух, ви бачили, як вийшов. Що ця штука робить? Вона, може, могили прибирає? Не знаю, зараз подивимось. Виглядає страшно. Якийсь граф Басце. Plants it's on a grow tour. Коротше, щось не знаю, що тут написано, просто зараз випробуємо. Знову цей підсолнух. Мені не подобається, коли цей підсолнух, бо він взагалі не дає рослин. Мені, тому мені подобається оце. Тут ще один такий буде. Мені цікаво, що оце. Це якась міні-гра. Він прикольно виглядає. Я вже хочу швидше наступний раунд, бо він дуже прикольно виглядає. Та молоточок і зомбі. Та не треба мені. Тан таран тан тан таран тан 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 тан. Оце от купуємо. Це от купуємо, оце от купуємо, купує, купуємо, купуємо, купуємо. Хо-хо-хо-хо-хо. Нормально так. Таран-тан-тан, тан-тан-тан-тан, таран-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан, таран-тан-тан-тан-тан, Тан-тан-тан-тан-тан. Прикольно, що тут оці от маленькі гриби, вони безкоштовні. Так би я взагалі тут не вижив би. Бо вони безкоштовні, це вже круто. Що я якось можу вижити із-за цього. Тон-тон-тон, тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Взагалі оці от гриби виглядають так, як будто вони коштують сто. А взагалі вони нуль коштують. Це прикольно доволі. Гриби дуже прикольні взагалі. Ні, вони виглядають, як будто коштують сто сімдесят п'ять. Оці от гриби. Ну, мені так здається, але вони коштують нуль. І це пощастило реально. От, що буде? Сюди. Ну да. Ого, мінус могила. Так, це імба. Це вже імба. Хм. Ні, мені це подобається, він з'їдає могили, які мені заважають. О, прикол в тому, що вони ж коштують гроші. О, капець. Якби це було безкоштовно, ну це було б круто. А вони ж коштують гроші, капець. Ну придумали, коли самі гроші, от, оце витрачаєте. Те, що могили роблять, капець придумали, прикольно. Так, я не знаю, поки горіхи не буду, я хочу оцю штуку безталти. Ого, далеко воно б'є. Тепер я розумію, чому воно коштує сімдесят п'ять. Тому що воно дуже далеко б'є. Тан-тан-тан, тан-таран-тан-тан-тан-тан-тан-тан. О, дивіться, бачите, знову ці от гриби. От два в мене великих, а два, а три маленьких. А ні, вже два маленьких. Прикол. Мені от хочеться всі могили ці збавитись, бо вони мене бісять, ці могили. Вони мені заважають. Я не знаю, як мені грати із-за цих могил. Це ж могили, вони заважають, як завжди. Так, не зміг їсти мій великий гриб, я його купив за сімдесят п'ять сонечок. Ура, він. Він не з'їв. О, дивіться, у мене чотири великих, а один маленький гриб. А вже всі п'ять великих. Так, я всі, що сонечки дають. Блін, прикольно, що сонечки є, гриби, які дають сонечки. Ну, це теж прикольно придумали. Хм. І я ще спробую, до речі, сфоткати фотку і в YouTube викласти. Я спробую е, фотку, як я зробив е, валентинівський лакіблок. Я його сам намалював. Він прикольно, до речі, виглядає. Я спробую його викласти в YouTube. Якщо вийде.
Так, а тепер мені треба думати, бо вже якби я багато поставив, мені вже треба горіхи, в принципі, ставити. Я буду горіхи ставити і оце от витрачати на оце. Щоб могил тут не було, які мене бісять. Тому що ті могили, вони реально дуже прикольні. Ага, та-тан-тан-тан, давай з'їж могилу. Я не можу поставити горіх, тому що. Я не... Тому що. Ой, він дуже довго перезаряджається. Знущання. Так, ну зрозуміло, не смій перестрибувати. Ні, не думай. Він перестрибнув. Тан-тан-тан. А, ну добре, що перестрибнув. Він хоч з'їв ті, що маленькі, які безкоштовні. Скільки вже можна їх їсти? Трохи це бісить, те, що він їсть горіхи. Ой, які горіхи? Не горіхи, а гриби. Це трохи бісить. Тому що вони хоч і безкоштовні, але в них є перезарядка все ж таки. Їх же не можна так все, всю карту поставив. А ні, можна всю карту, але це буде складно. Так, я ще поки от ось тут могилу хочу прибрати. Не знаю, чи вам видно, але я тут ще одну могилу прибрав. Ось там, де монетка. Ось все, вже я її забрав. Блін, в мене аж три тисячі п'ятдесят монет. Прикол. Так, а перестрибнеш? Ой, а він же зараз мій великий з'їсть. Що я накоїв? Ой-ой. Ех, мінус сімдесят п'ять. Тан-тан-тан, таран-тан-тан. О, мені тільки одну могилу треба прибрати і все. О, горіхи, ну вони і довго перезаряджаються. О, ще не мінус сімдесят п'ять. Взагалі просто easy якийсь. Я просто витрачаю от сімдесят п'ять постійно, тому що таке от капець, от такий от. Всі хочуть з'їсти мої великі гриби. Вони, напевно, смачні. Хоч я гриби і не люблю, але для зомбі, напевно, смачні. Гриби великі. Так, ну дивіться, з таким уже можна вижити. З такою обороною. Дивіться, гриби великі. Мені, мені подобаються великі гриби, те, що вони сильно б'ють. Ну, не прям сильно, але мені вони подобаються те, що вони б'ють. О, ні-ні-ні, блін. Я могилу не встиг. Вони що, можуть їсти оцю от рослину? Знущання якесь. Ось я ще раз ставлю цю штуку, щоб могили тут не було.
Все. Просто і гроші, і нема могили, з якої зомбі будуть. Слава Богу. А прикиньте, якщо. А, я зрозумів прикол цього щита в нього. Те, що в нього він не помирає, він помирає, але щит залишається, і треба щит е, ще трохи знищити, щоб він до кінця. Прикольно. Придумали. Так, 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 так. А чому маленькі не б'ють? Давайте, маленькі, я ж вам не просто так поставив вас. О, прийшов зомбі. Знову мінус сімдесят п'ять. Ох, знущання. Ох, знущаються вони з мене. Мінус сімдесят п'ять. Мінус знову сімдесят п'ять. А, ні, не з'їв. Тоді не мінус. Але я все одно витратив. Ні, мені реально здається, що зомбі з мене знущаються. Скільки вже я можу ці гриби купувати величезні? Капець. Добре, що тут нема могил знову нових. От за цей раунд мені нічого не дадуть, але мені цікаво, там, де був отакий от молот, і там були зомбі. Що там буде? Питання є, питання є, питань нема, питань нема. Ось бачите, щит я знищив його. Ну, от дивіться знову, от подивіться на цього зомбі з щитом. Ну, з дверю такою. А дивіться, уважно. Дивіться. От дивіться зараз. От зараз в нього голова відпаде. Дивіться, голова відпала, але він, його тіло не впало. От щит я знищив, і воно впало. Що за прикол? Дивно. Треба, напевно, буде ряд ще горіхів поставити. Так. М-м-
Так, знімеш.
Так.
Або сам складеш потім. Давай я.